Син українця одружується з донькою єврея. Батьки планують весілля. Українець мрійливо так каже: породичаємося, сусіди, а якщо ще на вашу мацу покласти шматок сала? Єврей стурбовано: так вийде засалена маца. Українець схаменувся: та ні, замацане сало. У електричці циганка підходить до чоловіка. Позолоти ручку, дорогой, все, що хочеш, скажу. Чоловік дістає п'ятсот гривень. А скажи мені, голубонько, період напіврозпаду радію. Циганка в шоці, очі витріщила. Ну ось бачиш, не заслужила. Урок у школі. Потужним ударом ноги відкриваються двері. До класу входить Петрик і з диким скреготом тягне за собою унітаз. Усі здивовано дивляться на нього. Петрик, дотягнувши його в кінець класу, сідає на унітаз, галантно дістає сигару і, посміхнувшись, каже: «Валентино Іванівно, пані, ви не будете проти, якщо я запалю?» Микола, за що на тебе жінка вчора увечері так кричала? Та за бібліотеку. Ходив учора в бібліотеку? Так. А кричала за що? Та труси в читалці забув. Недосвідчена ворожка нагадала Петрику два роки без сексу. Але Петрик не розгубився і одразу ж довів їй, що вона шарлатанка.